Знайти своє щастя. Третя заключна частина. Валерія пригадувала їх нещодавню двотижневу поїздку у гори. Аліса була з нею привітна і майже не вередувала. А можливо, тому що весь час була з батьком. А можливо, нарешті змінила своє ставлення до неї. Валерії навіть здалося, що вони можуть бути справжньою родиною, коли весело гралися в сніжки або разом валялися на снігу, коли дивилися мультики втрьох або грали в настільні ігри. Вона задоволено посміхнулася. «Валерія!» – голос Олега вирвав її зі спогадів. «У Аліси температура, вона захворіла». Гарний настрій миттєво випарувався. «І що робити?» – схвильовано запитала дівчина. «Можеш завтра залишитися з нею? А як же моя робота?» Її голос звучав розгублено. «Візьми відгул на кілька днів, прошу тебе», – сказав Олег. «Я ніяк не можу з нею побути. У мене на найближчі 2 дні запланована важлива зустріч. Ми готувалися до неї 3 місяці. Але я зовсім не знаю, як лікувати дітей. Що я буду з нею робити?» – злякано промовила Валерія. «Заспокойся, колись у тебе будуть і свої діти, і ти теж будеш їх лікувати». «Так, колись будуть», – дівчина задумалась. «Але, може, краще викликати Любов Петрівну?» – запропонувала Валерія. «Вона вже у місті, обіцяла трохи відпочити і повернутися». Ні, не повернулася. У неї якісь негаразди у сім'ї, і вона затримається ще на кілька тижнів. Валерія була у відчаї. «Не хвилюйся», – заспокоював її Олег. «Зранку прийде лікар, я вже подзвонив. Він призначить лікування, тобі залишиться тільки його виконувати. Вчасно давати ліки і стежити, щоб Аліса багато пила. Нічого складного, а через 2 дні я заміню тебе». «Добре», – неохоче погодилася Валерія. Все, що вчора вона думала про поведінку Аліси, виявилося лише ілюзією. Дівчинка ані трохи не змінила ставлення до неї. Ліки, призначені лікарем, вона випльовувала. Пити більше, як просив Олег, теж не хотіла, а температуру міряла зі сльозами на очах. Після обіду зателефонував Олег поцікавитися, як у них справи. Валерії не хотілося скаржитися на Алісу, але й говорити про те, що вона не справляється, теж. «Олегу, приїжджай швидше додому», – тільки й попросила вона. «Мені дуже складно». «Розумію», – співчутливо промовив чоловік. «Аліса, коли хворіє, завжди вередує. Протримайся ще трохи. Основна частина зустрічі закінчилася, далі вони зможуть сьогодні й без мене впоратися. Десь за кілька годин буду вдома», – пообіцяв він їй.
Щоб заспокоїтися, Валерія пішла на кухню готувати. Сирники вийшли на славу, один в один, і ніде не підгоріли. «Алісо, йди їсти, твої улюблені сирники готові», – покликала вона. Дівчинка одразу прибігла, але їсти не поспішала. «Чому не їси?» – запитала Валерія. «Я не люблю сирники, посипані борошном», – відповіла дівчинка. «Яким ще борошном?» – стомлено запитала Валерія, але одразу здогадавшись, про що говорить Аліса, відповіла. «Це не борошно, а цукрова пудра. Вона солодка, спробуй, дуже смачно». «Ні, я люблю тільки зі сметаною». Сметана закінчилася. Валерія трималася з останніх сил. «Тоді їж сама, я не буду». І Аліса пішла назад до себе у кімнату. У цей момент Валерії хотілося жбурнути сирники кудись подалі. Їй хотілося тупати ногами і кричати «Як мене все дістало!». Її очі та щоки миттєво стали вологими. Вперше, відколи переїхала до Олега, вона дала волю сльозам. Ще ніколи їй не було так шкода себе. Валерія й не помітила, як сама почала їсти сирники. Вона підвелася, щоб налити собі чаю, раптом у неї запаморочилася голова. Кухня попливла перед очима, і дівчина повільно сповзла на підлогу. Валерія розплющила очі. Вона побачила стелю лікарняної палати, в руці крапельниця, стопа правої ноги і трохи вище у гіпсі. На стільці біля ліжка сиділа Ксенія, схиливши голову. Вона дрімала. Валерія поворухнулася, намагаючись зручно покласти загіпсовану ногу. Подруга прокинулася. «Як же ти нас налякала?» – стурбовано сказала вона. «Що зі мною? Чому я в лікарні?» – кволо промовила Валерія. «Пам'ятаю тільки сирники, а далі порожнеча. Лікар тобі більше розкаже, але якщо коротко, то в тебе впав тиск, і ти знепритомніла. А ще він каже, що тобі треба відпочити. Мабуть, у тебе останнім часом був сильний стрес, напруження або якесь потрясіння». Валерія зітхнула. Так, останні місяці її життя – це одне суцільне потрясіння. І тут її наче струмом вдарило і кинула в жар. «А де Аліса?» – перелякано запитала дівчина і спробувала підвестися. «Вона що, сама у квартирі залишилася?» «Заспокойся». Ксенія знову вклала її на ліжко. Аліса з батьком. Коли ти впала, вона одразу подзвонила Олегу, а той викликав швидку. А потім вже й мені зателефонував, щоб я приїхала до тебе. Не міг же він кинути хвору доньку саму.
Розповіла подруга Валерії. Добре, що діти зараз вміють користуватися мобільним телефонами, тільки як вона знайшла його номер? Нічого дивного, відповіла Валерія. Аліса знає номер телефону Олега на пам'ять, та й з мого мобільного вона часто йому дзвонила. А от те, що не розгубилася, молодець, я їй дуже вдячна. А я рада, що все так благополучно закінчилося, підсумувала подруга. А це що? Валерія кивнула на ногу у гіпсі. А це тобі підказка від природи, повчальним тоном промовила Ксенія. Навіть не підказка, вона тобі вже прямим текстом говорить, що ти обрала не той шлях, схаменись, ти йдеш не туди. Можливо, погодилася Валерія. Довела себе, ти ще легко відбулася, тільки на ногу невдало впала, а могла й голову розбити, сердито сказала Ксенія. Валерія мовчала, їй нічого було заперечити подрузі. От мені завжди було цікаво, чому ти звернула увагу саме на Олега? Стільки чоловіків було поруч, а ти обрала його, запитала Ксенія і згодом тихо додала. І проблеми на свою голову. Не знаю, сподобався і все. Він не схожий на інших чоловіків, він особливий, з захопленням промовила Валерія. Але Аліса і я, дівчина замовкла. Та й хто там був поруч, з кого було обирати? Як хто? Повторила за нею Ксенія. Хоча б фотограф. Валерія розсміялася. Ксенія, твій фотограф той ще бабій. У нього з кожної з моделей шалене кохання на все життя. Куди мені змагатися з довгоногими 20-річними красунями? Ні, фотограф зовсім не варіант для мене. А Слава? Той точно не бабій, здавався таким домашнім, хазяйновитим, пригадала ще одного кавалера Валерії Ксенія. Так, той не бабій. Тільки мама йому дзвонила по 10 разів на день. Він навіть квіти не міг мені обрати, щоб не порадитися з нею. Тільки вона ойкне, він усе кидає і біжить додому, бо мамі погано, нудно або самотньо. Ти такого мені чоловіка бажаєш? Гаразд, гаразд, погодилася Ксенія, тобі видніше. Але про Андрія ти точно нічого поганого не можеш сказати, я впевнена. Так, бо Андрій – це просто хороший друг і нічого більше, відповіла Валерія. По-перше, де ти бачила чоловіків-друзів? Не обманюй себе, не погоджувалася подруга. А по-друге, невже друг не може стати коханою людиною? Колись Ксенія познайомила Валерію зі своїм знайомим Андрієм і в душі завжди сподівалася, що з них вийде чудова пара. Подивись на нього не як на друга, а як на чоловіка, запропонувала Ксенія. Андрій дуже привабливий, високий, а яка фігура, плечі.
Мрія. Раптом вона прикрила рот рукою. Ой, тільки моєму чоловіку не кажи, що я так думаю. Валерія засміялася. Звісно, не скажу. Ми ж подруги. Твій секрет – мій секрет. Ксенія продовжила. Спокійний, надійний, без дітей і колишніх дружин. І головне, по вуха закоханий у тебе. Це не бачить тільки сліпий. Стоп, Ксенія. Валерія зупинила її рукою. Що це ми з тобою таке обговорюємо? Мені подобається Олег, і поки що я з ним. Останню фразу дівчина промовила невпевнено. Гаразд, поки тиждень будеш лежати у лікарні, у тебе буде час подумати про своє подальше життя і обрати, хто тобі дорожче, ти чи Олег з Алісою. Ти маєш рацію. Настав момент, коли треба зробити свій вибір, сумом погодилася Валерія. Сонце сіло за горизонт. Дівчина знову і знову прокручувала у голові слова подруги. Олег нещодавно пішов додому, приніс їй букет квітів, фрукти. Вона відчувала, що він хвилюється за неї, переживає. Розмовляли тільки про її самопочуття і про Алісу. Більше ніяких розмов. Але щось змінилося між ними, і у Валерії не було жодного бажання виправляти ситуацію. Соромно визнавати, але вона раділа тому, що опинилася у лікарні. Те, на що їй не вистачало сміливості, вирішилося само собою. І назад дороги не було. Це рішення давно літало у повітрі і тільки чекало вдалого часу. І саме зараз цей час настав. На цьому їхня історія з Олегом для неї закінчується. 6 місяців по тому Валерія. У Ксенії задзвонив телефон. На екрані висвітилася Лера. Нарешті, подруго, замість привітання промовила Ксенія. Куди пропала? Я вже почала хвилюватися і збиралася подавати у міжнародний розшук. Все гаразд, радісно відповіла їй Валерія. Не було часу, а тут з'явилася вільна хвилинка. Розказуй, як ви там, як Андрій? Не повіриш, все чудово. І чому я раніше не звернула на нього увагу, стільки часу згаяла? Чудово, що ти хоч зараз це зрозуміла, краще пізно, ніж ніколи. Вгадай, де ми зараз? Заінтригувала Валерія. Не знаю, на Ейфелевій вежі? На Монмартрі? Ні, Валерія засміялася. Ми у вегетаріанському ресторані. А чого тоді така весела? Підозріло запитала подруга. І чому у вегетаріанському? Кращого ресторану не знайшлося чи грошей вистачило тільки на цей? Ні, уявляєш, Андрій вирішив стати вегетаріанцем. Оце джекпот! Один на мільйон чоловік-вегетаріанець, і той тобі дістався.
Пожартувала Ксенія. Це точно, з Андрієм мені пощастило, погодилася Валерія. А ще він захоплюється астрологією. Так цікаво розповідає про всі ці планети, знаки зодіаку. Склав мені натальну карту, я стільки нових слів дізналася, і асцендент, і дома, і місяць у стрільці, та багато іншого. Це дуже захопливо. Я щось не зрозуміла. Ви там стосунки будуєте чи гороскопи складаєте? А ми все встигаємо, загадково відповіла подруга. Подивись повідомлення, я тобі відправила. Телефон Ксенії пілікнув. Вона з нетерпінням відкрила меседжер. Це фото. На ньому тендітна права рука Валерії на фоні неба, а на безіменному пальчику красується каблучка з камінчиком. Вау! Тільки й промовила Ксенія. Він що, зробив тобі пропозицію? Так, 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 і я погодилася, прощебетала щаслива Валерія. А як Олег, дзвонила йому? Запитала Ксенія. Дзвонила, у нього теж все чудово. Я не тільки з ним розмовляла, а й з Алісою. І вона сказала, що скучила за мною. Не уявляю собі цього. Хоча, чесно кажучи, я теж за нею скучила. Накупила їй різних дрібниць у подарунків цілу валізу. Після мого повернення домовилися зустрітися всі разом. А коли ви повертаєтеся? Цього тижня. У суботу вже будемо вдома. 6 місяців по тому Олег і Аліса. Аліса, зручно вмостившись, поклала голову на коліна Діани. Діана гладила її голівку і волосся. Вони мовчали. Діано, Аліса першою порушила тишу. А можна? Вона замовкла. Що можна? Лагідно перепитала Діана. Можна я буду називати тебе мамою? Тихенько запитала дівчинка. Так, звісно, ти можеш називати мене мамою, якщо хочеш цього. Правда? Зраділа Аліса, а вона підвелася і міцно обійняла Діану, та у відповідь також обійняла дівчинку. Бачу, ти хочеш ще щось сказати, промовила Діана. А ти не будеш сердитися? А чому я повинна сердитися? Ні, звичайно, не буду. Я діткам у садочку сказала, що цього року моя мама теж прийде на свято мам. Ти зможеш прийти? Так, я обов'язково прийду, запевнила її Діана. А Марк, він не образиться, якщо ти прийдеш до мене? Ні, не образиться. У нього в інший день свята, я встигну і до нього. Це добре, задоволено промовила Аліса. Підемо подивимось, що там роблять хлопці, чи ще побудемо вдвох? Через деякий час запитала Діана. Будь ласка, давай ще трошечки побудемо тільки вдвох, попросила Аліса. Діана продовжила гладити волосся дівчинки. Все, я підзарядилася, можемо йти, весело промовила Аліса і піднялася з ліжка. Моя ж ти улюблена батарейка, посміхнувшись, відповіла їй Діана.
У кімнаті, де працювали хлопці, панував безлад. На підлозі була розкидана паперова упаковка, а посередині кімнати лежала наполовину зібрана шафа. Олег уважно вивчав інструкцію, Марк діставав гвинтики із пакетика. «Щось ви довго тут копаєтеся, вам допомогти?» – запропонувала Аліса. «Я теж вмію викруткою закручувати». «Ще чого?» – презирливо відповів їй Марк. «Це не жіноча справа збирати шафу, ми самі впораємося». «Ну й гаразд, не дуже й хотілося», – відповіла йому Аліса. «Мама, пішли краще пити чай». «Так, пішли», – погодилася Діана. «Зараз ми їм навряд чи допоможемо». «І нам бутербродики зробіть», – промовив Олег, не відриваючи погляду від інструкцій. «І про солоденьке не забудьте, це для мозку, щоб ми краще і швидше працювали», – додав і від себе Марк. Дівчата вийшли з кімнати. Олег повільно підняв голову і подивився їм услід. До нього нарешті дійшли слова Аліси. Невже донька сама назвала Діану мамою? Про таке він навіть і мріяти не міг. З кухні доносилися уривки розмови і веселий сміх, дзвін посуду і свист чайника. Олег подивився на Марка, той сопів і старанно закручував гвинтик. Чоловік лагідно потріпав його по волоссю і посміхнувся. На душі стало тепло і приємно. Ось це і є звичайне сімейне щастя, яке він шукав. Дякуємо, що слухали разом з нами.